Кожен, хто буває в Національному гірничому університеті, помічає, що тут працюють на випередження часу. Чи не щотижня тут встановлюють нові домовленості щодо співпраці, і кожного разу ми бачимо її результат. З початку навчального року в гірничому університеті пройшло чимало важливих подій, де були присутні високі гості. Голова обласної державної адміністрації Олександр Вілкул привітав студентів Н Г У з першим вереснем, вручивши першокурсникам подарунки. У листопаді в стінах вишу пройшла третя міжнародна науково-практична конференція «Енергоефективність та енергозберігаючі технології» за участю голови обласної ради Євгена Удода.
Мы проводим тренинг по энергоэффективности, энергосбережению и созданию системы энергоменеджмента в регионе. Благодаря поддержке нашей горной академии, благодаря поддержке немецкого общества по международному развитию ГИЗ, Общеукраинской ассоциации «Энергоэффективные города» и при поддержке Института энергоменеджмента и энергоэффективности Киевского политеха. Безусловно, у нас в регионе есть свои наработки по энергоменеджменту, но для нас очень важно изучать опыт других стран, других институтов, и в процессе общения мы обязательно найдем положительные моменты, которые можно внедрить у нас в регионе.
Наприкінці лютого на спільному засіданні Президії Національної академії наук України та керівництва ДТЕК в Києві було прийнято рішення про розробку програми виконання технологічних проєктів для компанії ДТЕК.
Сегодня мы воодушевлены, потому что мы увидели подлинную заинтересованность ДТЭКа в том, чтобы наладить отношения и с наукой академической, с наукой университетской в лице Национального горного университета в Днепропетровске. И не только наладить отношения словесные, а наладить отношения, которые позволят сделать очень много и для повышения э, технического уровня добычи угля.
На робочій зустрічі у стінах Національного гірничого університету щодо розвитку впровадженої програми мова йшла про реалізацію проєктів, які представили науковці. У зустрічі взяв участь директор видобутку і збагачення вугілля ДТЕК Андрій Смирнов.
Бизнес понимает э, свое положение в мировой э, табели о рангах, и, и мы видим, что должна Украина иметь возможность собственным оборудованием добывать собственные запасы. Собственными горными инженерами прирастать должна наша угольная промышленность. Без науки не получается.
У цьому році в Національному гірничому університеті також відбулись знакові міжнародні події. Візит президента Таджикистану Емомалі Рахмона мав насичену програму, під час якої він зустрівся зі студентами-таджиками. Ректор Н Г У академік Геннадій Півняк подякував президенту за сприяння у розширенні співпраці в галузі освіти і науки. А рішенням вченої ради Національного гірничого університету Емомалі Рахмону присвоєно звання почесного доктора Н Г У з врученням диплома і золотої медалі імені академіка Олександра Терпигорєва.
Мы глубоко заинтересованы в использовании богатого потенциала Украины, подготовке кадров высокой квалификации для стратегически важных отраслей экономики нашей страны. Мы видим, что в вашем знаменитом университете создано все необходимые учебные условия, имеются требуемые материально-технический и, самое главное, научно-интеллектуальный потенциал для получения воспитанниками знаний, соответствующих самым высоким стандартам.
Національний гірничий університет відвідав і посол Республіки Польща в Україні пан Генрік Літвін. Ознайомивши студентів з особливостями своєї країни, він відзначив престижність Українського національного гірничого університету.
Место очень интересное для меня, но я считаю себя все время человеком, так сказать, академической среды. Я начинал свою профессиональную жизнь в академической среде и, надеюсь, я еще вернусь в эту среду. И потому мне всегда очень и очень приятно посещать высшие учебные заведения. Главное впечатление, что надо вернуться.
Під час візиту посла Мексики в Україні Беренісе Рендон до Дніпропетровського регіону мова йшла про співробітництво вишів та підприємств її країни з Національним гірничим університетом. Посол виступила перед студентською аудиторією з розповіддю про Сполучені Штати Мексика, ділові відносини з Україною та зацікавленість, який викликав гірничий університет.
Eh, bueno, ha sido muy grato para mí estar en esta universidad porque los jóvenes siempre le dan a uno ese ánimo de vida, de juventud, de alegría.
Мне было очень приятно побывать в данном университете в связи с тем, что молодые люди всегда дают энергию, навевают молодость.
Pero sobre todo es un gran privilegio estar aquí porque es una, eh, universidad eh, reconocida mundialmente, es una universidad con una eh, trayectoria histórica y sobre todo porque ya hemos detectado algunas eh, áreas en las que podemos eh, impulsar la cooperación entre, con alguna otra universidad mexicana similar.
Мне было особенно приятно побывать здесь в связи с тем, что это всемирно известный университет, который имеет свои традиции. Очень важно, что мы наметили некоторые пути развития и общую заинтересованность в развитии сотрудничества с каким-либо подобным университетом Мексики.
Багато організацій та підприємств України та за кордону ведуть співпрацю з Національним гірничим університетом, тому його діяльність дуже швидко розвивається як в освіті, так і в науці. Новини Н Г У.